Доброго дня. На сьогоднішній день я хочу звернути увагу, вже зареєстровано тридцять чотири випадки, із них двадцять – це діти. Що стосується госпіталізації, то двадцять шість осіб всього госпіталізовано, із них п'ятнадцять дітей. Значить, при надходженні термінового повідомлення фахівці установи проводять епідрозслідування, тобто спілкування, збір інформації від хворих. При цих спілкуваннях, тобто провед... збору епіданамнезу, ми з'ясуємо всі причини, які могли б призвести до захворювання. Тобто, в першу чергу, ми звертаємо увагу на вживання води, на вживання немитих продуктів, тому що це основні шляхи передачі даного захворювання.
Чим складне це захворювання, що ви навіть проводите епідрозслідування на підставі того, що тридцять шість людей зараз інфіковані? Йдеться ж не про сотні людей. Чим страшний гепатит А і чому ми говоримо про спалах? Від якої межі ми починаємо говорити про спалах?
Про спалах ми починаємо говорити, коли більше п'яти захворювань в даному випадку. Щоб хвороба не розповсюджувалась, нам треба з'ясувати джерело інфекції. Тобто потрібно виключити водний фактор та харчовий. На сьогоднішній день з'ясовано, що в даному мікрорайоні, де проживають, де навчаються ці люди, крім централізованого водопостачання, є бювети, є також озеро в парку. Тобто ми з'ясовуємо всі причини, щоб виключити е, дане джерело.
Так а які причини ви на зараз з'ясували, якщо вже було проведено епідрозслідування і двісті людей опитані, це все-таки став бювет в Солом'янському районі, якась кав'ярня, де безпосередньо почалося оце джерело передачі цієї а, хвороби?
При проводи... на сьогодні, дивіться, провод... На сьогоднішній день проходить епідрозслідування. Вода була відібрана е, в бюветах, водопровідної мережі. І на сьогоднішній день ми поки не виявили збудника гепатиту. Що стосується, що вже скільки людей захворіло, потрібно звернути увагу, що інкубаційний період даної хвороби триває від чотирнадцяти до двадцяти днів. Тобто вже могли б бути проведені якісь заходи, що водоканалом, що Київводфондом. І на сьогоднішній день вода якісна йде. Тобто ми зараз збираємо інформацію, де були якісь пориви на централізованих водомережах, чи були якісь технічне обслуговування бюветів. Також не виключається В кожній школі є фільтри очистки води. Коли було технічне обслуговування цих фільтрів, хто його обслуговував, в якому стані ці люди. Тобто на сьогоднішній день епідобстеження – це збір всієї цієї інформації.
Зрозуміло, пане Сергію. Давайте нагадаємо, що передається гепатит А через забруднену їжу, воду або контакти з поверхнями, на яких є часточка вірусу. Тобто, якщо ви попили навіть зі склянки води, звідки пила людина інфікована, то ви теж можете заразитися. Тобто, в першу чергу, це фекально-оральний шлях передачі гепатиту. Осередок ми знаємо в Солом'янському районі Києва. В першу чергу мийте, шановні, руки і дивіться тієї поверхні, хто торкався до вас, щоб вона все-таки була одноразова. Раз зараз йдеться про розповсюдження гепатиту А, про що сказав Сергій Чумак, наголосивши, що тридцять шість уже людей інфіковані. Рухаємося далі.
тридцять чотири.
тридцять чотири, тридцять чотири. Рухаємося далі. Дякуємо вам.
Дякую.